Як позбутись лупи в домашніх умовах? Та ні, насправді відео не про це, але про це ми теж поговоримо, тому додивіться це відео до кінця. Лупа або себорея, або як ми лікарі її часто називаємо себорейний дерматит, це специфічне запалення шкіри, яке любить ту шкіру, де багато сальних залоз. Це шкіра обличчя і шкіри голови. Запалення закінчується лущенням, а лупа – це не що інше, як лущення, яке ми бачимо на шкірі голови, на волоссі і на нашій одежі. На шкірі, де багато сальних залоз, багато шкірного сала і є грибок маласезія, який їсть це шкірне сало, розмножується і викликає тригер імунної системи. Наша імунна система починає воювати з цим грибком, і ми бачимо дерматит. Але цей грибок – це не лишай, який приходить від котів і який треба обов'язково знищити. Цей грибок – це компонент нормальної мікрофлори нашої шкіри. Його не потрібно вбивати, потрібно лише забезпечити умови для його контрольованого розмноження, щоб його не було забагато. І почати потрібно з того, що просто налагодити правильну гігієну шкіри голови. Для шкіри голови, схильної до себореї, потрібне більш часте миття, іноді потрібно використання спеціальних шампунів від лупи. Якщо ця себорея виникає на фоні вираженого почервоніння шкіри, якщо вона виходить за межі волосистої частини голови або якось вас турбує, напевно, це час звернутися за допомогою до лікаря. Іноді за банальним симптомом лупи може ховатися інша хвороба, наприклад, псоріаз чи алергічний дерматит шкіри голови. І лікар дозволить встановити вам правильний діагноз і підібрати відповідне лікування. Часто лупа – це хронічний стан, ми не можемо його позбутися раз і назавжди, але в переважній більшості випадків ми можемо підібрати лікування і догляд таким чином, щоб ви могли жити своє життя і лупа вам не надокучала.